Астрологічний прогноз на тиждень з другого по дев'яте лютого. Триває місяць, лунний місяць, який почався двадцять дев'ятого січня в знаці зодіака Водолій. Це означає, що він розкриває теми зараз, які пов'язані з енергіями Водолія. Також знака зодіака Близнюки. Стихія повітря Водолій Близнюки означає комунікації, спілкування, соцмережі, спільнота, спільні зусилля, командна робота, робота в групі, як, от, як футбольна команда, не, не бути самому, а якісь процеси в команді. Також Водолій означає креатив, нестандартність, лайфхаки, якісь цікаві винаходи. І е, також це тема переключення на іншу хвилю, символ Водолія – електромагнітні хвилі. І це означає перспективно переключатися на якісь інші радіостанції. Ну, наприклад, якщо ви слухали одного і того самого відеоблогера, послухати когось іншого. Якщо ви щось робили, то зробити щось інакше. В протилежність знаку зодіака Лев, Водолій означає вихід зі стереотипів і стандартних рішень, які загально прийнятні. А також під час війни Водолій означає акцент на повітрі, вода, яка капає з неба, дощ, Водолій, а також е, е, боєприпаси, осколки, які сипляться з неба. А теж, а, а значить, це на цьому стає акцент. Повний місяць, <clears throat> який відбудеться дванадцятого лютого, він підкреслює протистояння всього, що я сказав про Водолій, з темою стереотипності, а також темою імперії, царя, Лев царя. <clears throat> Ну, для Укра... для України це тема протистояння з, з царською Росією, але у кожної людини також є якісь домінуючі внутрі звички, які як цар керують людиною. І тому це теж ну, конфлікт з якимись звичками, які неперспективні на даний момент. <clears throat> І, і, і цього тижня це буде продовжувати всі ці теми, які от я зараз розказав. Тож можна переходити в позитивні енергії Водолія. Це дружба, незалежність. Символ Водолія – це нічне небо з мільйонами зірок, на відміну від символа Лева, сонця, яке одне, як цар, як монарх світить, і окрім сонця нікого, ні іншої планети не видно на небі. Тож зараз перспективно звертати увагу, окрім свого егоїзму, на інші егоїзми інших людей і, <clears throat> ну, взагалі інші якісь ситуації, які ви раніше не помічали, якісь зірочки на небі вашого життя, які раніше ви не звертали на них увагу. По дням <clears throat> також акцент на Юпітері. Юпітер в Близнюках – це тема навчання, книг, Тому, ну, можливі якісь ви цікаві книги для себе відкриєте цього тижня. І е, близнюки – це звертати увагу на те, хто поруч з вами, і з ними взаємодіяти. Це сусіди, друзі, люди в транспорті, взагалі якась взаємо, ну, таке розуміння, взаємообмін з іншими людьми. Е, багато планет в знаці зодіака Риби означає те, що більш плавні якісь варіанти дій краще вибирати і як мастилом смазувати якісь скрип-, скриплячі детальки. Риби означає інтонація, велику роль в спілкуванні буде грати інтонація, з якою ви говорите або з якою щось ви робите. <clears throat> Неділя ввечері на небі буде таке сполучення планет другого лютого після обіду, особливо ввечері і вночі з неділі на понеділок, коли планети в таких положеннях, які дають багато можливостей. Тож неділя у другій половині дня, ніч з неділі понеділок – це якийсь, ну, дуже хороший період для більшості справ, <clears throat> а також для початку якихось справ. Місяць буде в Овні, це знак початку розпочинати щось нове. В понеділок буде напружений аспект до Марса, це означає нерви, підкреслює пози-, в обід, особливо в понеділок, підкреслює позицію Марса в раці, який всю зиму тут знаходиться, ретроградний, не дає нормального виходу енергії сміливості, чоловічої енергії. Це проявляється в тому, що люди не хотять, значить, ну, якби проявляти мужественність, мужську силу, таку сміливість, принаймні менше, ніж хотять менше, ніж в інші періоди, менша рішучість. І ця енергія Марса внутрі, вона може призводити до конфліктів внутрі, конфліктів в психіці людини, а також в інсайдерських колективах. <clears throat> Щоб цю енергію з нею приборкати, треба перепрограмувати якісь старі програми. Ретроградна планета означає, що згадувати, відколи ви почали так думати або так себе поводити, і якщо цей модель поведінки не призводить до результату, то її змінювати, перепрограмовувати. Венера переходить в знак зодіака Овен у вівторок <clears throat> під вечір. Венера означає любов, стосунки, і це означає, що в любові в стосунках з вівторка з вечора Венера буде довго в Овні, ну, приблизно місяць. І це означає, що... А, навіть більше, вона ретроградно там буде туди-сюди ходити. Ну, в общем, це означає щось нове в стосунках.
З четвертого лютого почнеться щось нове в стосунках. Як тільки планета входить в знак зодіака, вона дає імпульс занадто надмірний, і тому, ну, якісь дуже радикальні речі в стосунках з вівторка не рекомендую, але в принципі щось нове буде в стосунках відбуватися. Також Венера означає дипломатія, це нові процеси в дипломатії між іншими людьми. <clears throat> Венера в Овні доволі егоїстична, не цікавиться терезами, тобто іншими людьми, більш зафіксована на собі, на собі, тож перспективно використовувати стихію повітря з інших знаків зодіака, цікавитися іншими людьми, їх думками, їх позицією. <clears throat> У вівторок і в середу місяць буде знаходитися в знаці зодіака Телець. Це означає більш повільні події, ніж в неділю і а, в неділю і понеділок, коли місяць в Овні. Значить, в середу пізно ввечері з'єднання з Ураном, якісь в позитиві або в негативі несподіванки. <clears throat> В знаці зодіака Близнюків в четвер і в п'ятницю місяць ще більше підсилюється жовтеньким, тут намальовано стихія повітря. Це означає, що ще більше в четвер-п'ятницю колективний фактор, групові процеси, комунікації, взаємодії, спілкування, <clears throat> навчання в групах з іншими людьми. В соцмережах це може означати якісь групи створювати, нові групи, в яких би люди могли там обмінюватися інформацією, навчатися. Тобто для спілкування, навчання, комунікацій четвер-п'ятниця дуже хороші дні. Взагалі тиждень виглядає, ну, якби як можливості якихось, ну, дійсно нових креативних рішень. В суботу і неділю місяць буде в знаці зодіака Рак. Хорошо для сімейних, для взаємодії якихось справ в сім'ї в суботу і в неділю. Цього тижня дві планети, окреме відео про це записував, хто не бачив, запрошую в попередньому відео. Планети, які стоять на місці, це Уран і Юпітер. Вони ще продовжують стояти на місці. Уран створює нервову напругу, а Юпітер – це планета, яка пов'язана з орієнтацією в майбутнє або думками, як зробити краще. І тому, <clears throat> і тому поки планети на місці стоять цього, цього тижня, то людина дуже фіксує, і, і на минулому тижні вже таке було, людина дуже фіксується на якихось окремих проблемах. І зациклюється увага на цих проблемах. Людина не може від цього відволіктись, перевести увагу на інші проблеми, і це створює сильне напруження. Окрім вчителі, окрім розвитку, Юпітер пов'язаний з навчанням, з закордоном, з темою міграції, з темою релігійними темами якимись і також з соціальним ростом, з розвитком, з розширенням і з експансією. І, і ці всі теми, на, на них людина дуже сильно зафіксує свою увагу. Ну, Уран пов'язаний, як і знак зодіака Водолій, про який вже говорилося, з друзями, з однодумцями, з креативністю, зі свободою, незалежністю. І в цих темах з технікою, і в цих темах теж людина буде на чомусь дуже зациклюватися. Але оскільки обидві ці планети виходять з ретроградного руху вперед, то це означає, що в майбутньому ці проблеми вони насправді вирішаться, хоча зараз вони під час стаціонарності планет здаються такими, ну, що стоять на місці і не вправо, не вліво, не, не вирішуються. Тобто тому я можу пораджити трохи не, е, не, не поспішати, не, не бігти поперед е, потяга, і з часом от те, на чому ви заморачуєтесь минулого тижня і цього тижня, воно вирішиться. Також можемо звернути увагу на те, що планети однобоко розташовані цього тижня, зона пуста інша. Це означає, що сильна концентрація на рішенні певних якихось питань і повне ігнорування якихось інших аспектів життя. Це може призводити до, ну, однобокості рішення проблем, тому от саме це комунікація, спілкування, воно буде допомагати виходити з, ну, ставати на іншу бік, іншу точку зору. Оці пусті знаки зодіака, вони пов'язані з якістю, перфекціонізмом, ці осінні, тому зараз більшість питань, вони вирішуються неякісно, не перфекціонійно, тяп-ляп, коса крива аби жива. І людей, які перфекціоністи, це може дратувати. Але дійсно положення планет на небі в таких сфер, зонах, знаках зодіака, оці означають, весняні означають е, е, появу чогось нового, тому активно зараз з'являються якісь нові процеси, яких раніше не було. І мало того, що цьому не треба заважати, ну, хорошо б це ще й використовувати е, якісь стартапи, щось нове. А оці знаки зодіака, вони пов'язані або вони як зима, як старість в житті, вони пов'язані або з закінченням, з мудрістю, а також з, ну, в принципі, з руйнуванням чогось. Руйнування, відновлення, руйнування, відновлення. Такі енергії. Якісно до чогось домовитися, якісно щось зробити, такого зараз немає. Взагалі ми знаходимося також в періоді, коли з листопада до середини весни багато ретроградних планет на небі. От скоро Марс закінчить бути ретроградним, так Венера з Меркурієм почне, і так до середини весни. Це означає, що основні проблеми, які хвилюють людей, вони не вирішуються і не йдуть вперед. Вони як ретроградно, вони повертаються, повертаються, повертаються. Тобто любу проблему, яку ви, яка для вас є проблема, наприклад, тривалість війни, там, демобілізація, мобілізація, там, бомбардування і, і, і так далі. Любу проблему, яку ви отак от вголос говорите, до середини весни, е, мій прогноз такий, що вона не буде вирішена, вона буде якби, як, як, як День сурка, в фільмі «День сурка», вона буде стояти на місці, і кожен день ви будете прокидатися, і та сама проблема в тому самому невирішеному варіанті, вона буде, ну, фігурувати. Це означає, що період ретроградних планет означає, що перспективно не намагатися вирішити задачі, які ви перед собою ставите, а змінювати умови задач. Змі... Планета, яка йде прямо, означає вирішити задачу, яку є, а ретроградна означає змінити умови задач. Чисто, ну, астрологічна інформація така, що от як в школі вам задавали задачу якусь, і колись в якійсь задачі була помилка, і ця задача ніяк не рішалась, не вирішувалась. Так само в тих задачах, які ви формулюєте, вони не вирішуються, якщо. То це значить, в умові задачі є помилка. Можливо, раніше це не було помилкою, але з часом той фактор став помилкою. І треба змінювати, дивитися, змінювати умови задачі. Пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, як у вас працюють ці передбачення, чи справджуються вони, чи не справджуються. Пишіть корисну інформацію для інших людей і запитання на наступні е, трансляції. Е, запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, е, і реквізити е, ви бачите перед собою. На все добре.